Не варто боятись, по прикладу багатьох моїх знайомих, поки є можливість, обирайте бажаний підрозділ, аби саме ви займалися тим, чого ви хочете, а не вас просто призначили на посаду, і ви вже після того вчилися це все робити. Є ж різні люди. Хтось вміє працювати на тих самих комп'ютерах. Беремо якісь фотошопи, відеомонтажі. Такі люди теж в армії треба, ну ми це всі прекрасно розуміємо, в принципі. Хтось, можливо, знову таки, подобається ремонтувати машини. Таких людей теж треба, в тому числі таких людей, в тому числі таких людей треба і мені. Є багато різних категорій, і бажано обрати зараз. Я не є мобілізований, я є контрактник. Це взагалі був ще двадцять перший рік. Просто в якийсь момент мені стало цікаво вивчити і подивитися саму систему армії зсередини, напевно. І, в принципі, навчитися чомусь нового. Та й була до того всього мрія здійснити прыжок з парашутом. В принципі, що воно і вдалося. Е, повинна бути хороша погода. Ми, напевно, десь тижня-півтора вставали о четвертій ранку, брали ці всі парашути, а це зима була. Ну, дійсно, там просто сильна мінусова температура, мороз, як то кажуть, тріщить. Тут щолк, відбій, погана погода. І так, в принципі, десь півтора тижня. І тут же, коли ми будь-яку надію втратили, що будемо стрибати, бо вже от-от на носі випуск майже був. Ми знову приїхали, потім сідає вертоліт. В самому цьому процесі підготовки, поки ви на себе натягуєте парашути, поки ви готуєтесь, припасовуєтесь, ти відчуваєш себе достатньо спокійно. Ви в нього забігаєте організованим строєм, все як має бути. Вже стоячи в вертольоті, тебе трошки починає трусити це коліно. І чим вище він піднімається, і ти вже такий дивишся з цього трапу, ну і там, скажімо, там, там трап відкритий, він тільки обмежується буквально таким загороджувальним, е- така каліточка там є. І ти дивишся, чим вище він піднімається, то такий, та ніби ж він же ж так високо піднявся, куди ще вище можна? А він все вище і вище, вище і вище. Я був по черзі другий, переді мною стрибає, пропав. У мене часу на роздуми взагалі ніяких не було. Я просто закриваю очі і здійснюю стрибок. Там же ж теж просто так не випадеш, там треба конкретно правильно поставити ноги і конкретно правильно відштовхнутися. І з цими закритими очима лечу. Не можу дихати, бо повітря б'є в лице. п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Висмикую я це кільце. Щось не можу, взагалі, ну, не можу, в принципі, усвідомити, що зараз зі мною сталося. Відкриваю очі, дивлюся, купол розкрився. Я взяв стропи, лечу. Самі емоції, коли тебе вже купол розкрився, коли ти вже дивишся з неба на землю, ну це, в принципі, словами не передати. У таких моментах ти, в принципі, страхи переступаєш. Ти, в принципі, йдеш в невідомість. Ти не знаєш, що ти там чекаєш, що там буде. Ти перше в житті з цим стикаєшся, і ці емоції, вони завжди, в принципі, є, ну, ніяк не передаваємі. Саме вторгнення ми зустріли в Миколаївській області. В районі зосередження Спав. Просто спав, то есть ми були тоді, це посадка, спали на каріматах, в спальниках. І щось я чую десь на фоні якісь вибухи. Щось таке взривається, щось вибухає. Але думаю, що через сон, ну, просто не звертаю увагу, думаю, може, приснилося просто. Тут мене будять, що Саня, вставай, там війна почалася. А я щось відмахнувся, то що ти, кажу, прикалуєшся, ну. А тут ще чую, воно якось ближче і ближче вибухає. І я дійсно просинаюся, дивлюся в новини і, в принципі, бачу, що почалась повномасштабна війна. Воно все просто було на адреналіні, і ти все це проживаєш ніби в якомусь фільмі. Тобто ти навіть не розумієш, що ти приймаєш в цьому участь. Це для кожного з нас було чимось новим, в принципі. Ну, ніхто не бачив ніколи дійсно таких настільки масштабних воєнних дій. Потім ми перемістились на Херсонщину до Антонівського моста. На той час я був водієм, їздив на Уралі. Возили ми на собі ЗУ двадцять три два. Якийсь період часу ми тримали оборону там, поки дійсно не відкотилися до Миколаєва і вже не прийняли бій в Вознесенську. І повітряні цілі збивали в тому числі, і приймали стрілецькі бої. Коли перевівся в вісімдесят другу, вже якраз коли вона формувалася, перебував на різних посадах, в більшості штабних. Ну, на даний час головний сержант батальйону логістики. Задач багато. Виділяємо декілька основних, скажімо так. Ну, це перш за все є забезпечення. В принципі, забезпечення всім. Пальним, харчуванням, речовим майном, перевезення людей, безпосередньо особового складу. Також е, приходилось виконувати задачі по евакуації, як я вже наголошував. В тому числі брав участь у Харківському наступі двадцять другому року. Це наш був Запорізький наступ, потім Курщина, ну і Донбас. Але щоб конкретно щось таке цікаве виділити, ну, напевно, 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 це Курщина у нас. Е, було більш всього якось незвично працювати безпосередньо на чужій землі. Оскільки, ну, ворожа територія, коли ти себе в Україні, воно якось те все проходить простіше, ти про це навіть не сильно задумуєшся. А там ти знаєш, що ти їдеш практично в невідомість, оскільки оперативна обстановка на той час дуже швидко мінялася. Ну, могли бути дуже різні ситуації. Проводили ми там більшості евакуації. Коли погано спланована евакуація, вона може просто привести як і до людських жертв, так і до втрат техніки і майна. Відповідно, воно все перш за все планується, потім воно все по плану виконується. Ми знаходимо свої варіанти вирішення проблем, сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Обшиваємо нашу техніку. Перш за все, транспортувальну стрічку обшиваємо, потім обшиваємо е, розкрученими тросами. Ми їх називаємо себе йожиками. Це вже є просто дуже-дуже добрий захист від еф пі ві дронів. Самі це робимо, це все обшиваємо. Ну, як виявилось, це набагато безпечніше просто і для людей, і таким чином можна і техніки більше зберегти.